двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності – День возз'єднання Західноукраїнської та Української Народної Республіки у єдину соборну державу. Урочисто святкували і прилучани у залі міської ради.
Єдина соборна Україна – це та держава, у якій кожен громадянин має право вирішувати державні питання. Це та держава, це те суспільство, для якого людина є найвищою цінністю і найбільшим багатством.
За такі цінності і боролися українці майже сто років тому, коли держава була розділена на дві частини. Шанс об'єднатися у єдину країну виник вперше з часів Київської Русі. Прагнув цього народ віками. Відеокадри показали прилучанам, як врешті двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Україна об'єдналася. На Софіївській площі у Києві о дванадцятій годині було проголошено акт Злуки республік. Таким чином, наддніпрянська частина скинула кайдани Російської імперії, а західна – Австро-Угорської. Сьогодні, як ніколи, українці святкують День Соборності із палким почуттям патріотизму, бо тема єдності знову болюча, коли східна частина країни відокремлена у вогні. Так само, як і на початку ХХ століття, різні частини України живуть за різним часом. Серед прилучан чимало таких, які стояли за єдність на Майдані. Є й ті, хто захищав і нині захищає кордони на Сході.
Росія, як і в далекому на початку ХХ століття, солодкою брехнею та військовою силою намагається здолати опір українців і відібрати в них волю і бажання до незалежності. Але ворог не розуміє головного, що українська нація єдина. Це підтвердив Майдан, на який вийшли всі представники українського населення кожного куточка України. Це підтвердив і війна з Росією.
Чорне та болюче минуле часто стає для України сьогоденням, тому народ наш постійно, як і цього дня, звертає до неба молитви. Традиційно в свято Соборності до пам'ятника Шевченку поклали квіти. Свіжими гвоздиками прилучани вшанували пам'ять воїнів АТО біля засніженого меморіалу та помовчали хвилинку в знак вшанування бійців.
Цей день дійсно великий для нас, для нашої країни, для нашого міста, для всього народу. То що ну, переповнюють дійсно емоції, відчуття цього всього. Знаєте, було дуже ну, так, приємно, чуттєво, що не забули і про наших хлопців, які загинули. І надіємося у світле майбутнє нашої держави.
Хочеться всім побажати, перш за все, любити Україну, любити, бути патріотами цієї держави, нашої держави, цієї країни, яку ми з вами будуємо і обов'язково її збудуємо. Збудуємо таку, про яку мріяли.